Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Нічні вибухи. У ніч із четверга на п'ятницю у середмісті пролунали два вибухи. Правоохоронці вже порушили кримінальні справи. Голоси перерахували. У нашого краю стало на мандат менше. Міська виборча комісія виконала рішення суду щодо повторного встановлення результатів волевиявлення. Унікальні замкові сходи руйнуються. У редакцію двадцять першого звернулися жителі центральної частини Ужгорода з проханням порушити проблему. Наші журналісти розкажуть більше. Уночі тринадцятого листопада в Ужгороді пролунали два вибухи. Це сталося майже одночасно, близько четвертої години з інтервалом у десять-п'ятнадцять хвилин. Перший вибух пролунав у приватному будинку, другий – у подвір'ї п'ятиповерхівки. Хто винен і що стало причиною, з'ясовують правоохоронці. По обох випадках уже порушили кримінальні провадження, зараз тривають оперативно-слідчі дії. Правоохоронці розшукують винних, збирають доказову базу. У поліції повідомили, за вчинення такого злочину винних можуть покарати позбавленням волі на строк від трьох до десяти років.
І в рамках кримінального провадження, яке ми порушили за статтею сто дев'яносто четвертою, сто дев'яносто четвертою частиною другою. Це кримінальні провадження, обидва порушення, щодо умисного пошкодження майна небезпечним шляхом, шляхом вибуху, підпалу або іншим, яке небезпечне для громадян. Я хочу наголосити всім, що це особливо тяжкий злочин.
За інформацією ЗМІ, вибухи сталися на подвір'ї депутата міської ради та члена Ужгородської виборчої комісії. Ужгородська міська виборча комісія, згідно з судовим рішенням, перерахувала бюлетені на місцевих виборах до Ужгородської міської ради. Після перерахунку змінилася кількість голосів у опозиційного блоку і нашого краю. Опозиціонерам додалося п'ятсот тринадцять голосів, у нашого краю, відповідно, їх стало менше на ці півтисячі. Таким чином, опозиційний блок набрав три цілих чотири десятих відсотка, наш край на три проценти більше. Як наслідок, останній, за підсумками загального результату волевиявлення, отримав не чотири, як заявляли раніше, а три мандати в Ужгородській міській раді. Вільний мандат перейшов до партії «Патріот», яка набрала дев'ять із половиною відсотків голосів виборців. А вже в неділю, п'ятнадцятого листопада, в Ужгороді має відбутися другий тур виборів міського голови. Однак бюлетенів для голосування у міській виборчій комісії ще нема. Їх очікують тільки сьогодні ввечері. Загалом надрукувати мають дев'яносто п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять бюлетенів. Їхнім виготовленням займається друкарня в обласному центрі.
Тисяча поліцейських охоронятимуть другий тур виборів на Закарпатті. триста з яких чергуватимуть безпосередньо на дільницях, сто п'ятдесят займуться охороною громадського порядку. У слідчо-оперативних групах чергуватиме сотня правоохоронців, інші – у резерві, але в повній готовності до виїзду, якщо виникне потреба. На допомогу закарпатським правоохоронцям п'ятнадцятого листопада можуть приїхати і нацгвардійці зі Львова. Посилить контроль за ситуацією в регіоні і ес бе у. Для цього створили спеціальний оперативний штаб. Моніторять інформацію з відкритих джерел. Про можливі факти порушення радять звертатися за телефонами гарячої лінії Служби безпеки.
Бажано, щоб ця інформа- інформація е, була якомога повнішою, е, якомога детальнішою, тому що е, неодноразово ми е, зустрічалися з такими фактами, коли інформація не підтверджується, коли вона, можливо, є несвоєчасною і таке інше. Ну, все це в сукупності не дозволяє е, ефективно реагувати.
Новообрані депутати Ужгородської районної ради таки обрали собі керівника. дев'ятнадцятьма голосами за цю посаду посів Руслан Чорнак. На більше обранців не вистачило. Пленарне засідання не закрили. Сесія продовжиться двадцятого листопада. Досі не визначилися із заступниками голови райради. Найдовші в Закарпатті сходи, які є символічною пам'яткою Ужгорода, руйнуються. Замкові сходи, які ведуть до середньовічної міської фортеці, збудували у минулому столітті. З того часу жодних реконструкцій вони не мали. А нещодавно поблизу почалося будівництво. Місцеві жителі хвилюються, сходи розсипаються по камінчиках. У проблемі розбиралася Наталка Ігнаті.
сто двадцять сходинок випробування. В Ужгороді ці старовинні сходи стали екстремальними для містян та туристів. Кам'яні сходи пошкоджені настільки, що ходити ними можна лише вдень та з особливою уважністю. Уночі та взимку дібратися з вулиці Підгірної до Капітульної чи навпаки – справжні тортури.
Не було вже десь років п'ять. Но мене, я завжди тут піднімалася, а тепер вже дивлюся, що зруйновано. Зруйновано, треба його ремонтувати. Щоб тут ходили туристи, щоб це була теж наша маленька Потьомкінська, або, може, не знаю, чия, Корятовичова лестниця.
Сходи в історичній частині міста збудували в минулому столітті. Називають їх замковими, бо ведуть по колишній вулиці Замковій, нині Капітульній, до Ужгородського замку. Кілька місяців тому їх розмалювали, навіть встановили тут кілька лавиць. Але ситуації це не змінило. Історики кажуть, у такому вигляді знакові старовинні об'єкти бути не мають.
Вони є історичні, тому що, як би там не було, це ведуть вони до Ужгородського замку, як пам'ятки архітектури і фортифікації. Треба було би оці ці ступеньки привести в нормальний вигляд. І для, навіть для старих людей треба було би поставити сюди перила, щоб люди могли би підніматися нормально.
Жителька вулиці Капітульної Марія Фізер щодня ходить сходами зі страхом. Жінку лякають не лише пошкоджені східці, але й гори каменюки, які лежать поблизу вже більше року. Приперті вони лише промоклими трухлявими дошками. Це навряд робить їх безпечнішими.
Тепер і страхіття йти. Це в будь-який момент може рухнути. Ми зверталися до, до городських властей. Трошки навели порядок, і це от, оце укріпили, оце от. Ну тоді не було стільки. І воно все росте, і росте, і росте.
Власник будинку поряд не заперечує. Камені складає саме він. У дворі місця нема, тому з дозволу сусідів тимчасово розмістив їх біля сходів. Невдовзі обіцяє все прибрати.
Стіна розвалювалася. Щоб, щоб її якось укріпити, мені прийшлося будувати бетонну стіну. Одну, другу, а внизу ще й третю. Частину цих ступеньок я колись два роки тому назад відреставрував. Другу половину, надіюся, що все-таки городська власть могла б відремонтувати.
Та міська влада цього робити не поспішає, хоча скарги від мешканців надходили і не один раз. У цьому році на реконструкцію замкових сходів коштів не передбачалося.
Пріоритет був на дороги внутрікварталки, історичний центр, фасади і покрівлі. Буде винесено це питання на розгляд депутатів, але вже нового скликання. Вони вже винесуть і вирішать, що, наприклад, доцільно.
Відремонтувати потрібно і дорогу, яка веде до вулиці Капітульної. Вона знищена часом.
Залишайтеся на двадцять першому. Продовжуємо розповідати інформаційні деталі дня. Далі у випуску. Борги ростуть. З початку року заборгованість із виплати зарплатні в Закарпатті збільшилася на два мільйони гривень. У Закарпатті шість тисяч інсулінозалежних діабетиків. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом наші журналісти дізнавалися, чи вистачає ліків на боротьбу з недугом. Повернути частину вартості навчання чи іпотеки можна до кінця року. Податківці нагадують, що для цього треба. Борг із виплати заробітної плати на Закарпатті у дві тисячі п'ятнадцятому збільшився на два мільйони. За офіційними даними, повністю відсутня заборгованість у шести адміністративно-територіальних одиницях області – Чопі, Виноградівському, Іршавському, Міжгірському, Свалявському та Хустському районах. Натомість підприємства Ужгородщини, Великоберезнянщини, Перечинщини значно наростили борги. А для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, чи боргували їм зароблене роботодавці і чи затримували зарплатню у дві тисячі п'ятнадцятому. Що почули далі?
Ну, в загальному, да. В загальному, да. Знаю, що м, вчителям, вчителям боргують і е, за- по заводам. Це я знаю. Так, орієнтуюся так приблизно.
Насколько я знаю, учителям вроде бы задерживают зарплаты. Вот. А так больше не слышала. Я сама в банке работаю, поэтому нам день в день платят.
Ви знаєте, якось не чула, що були. У нас на роботі немає заборгованостей. Ні, нічого, поки що ні.
Нема ніяких затримок, поки що все нормально з зарплатами, так що не знаю. Єдине, що не платять нам індексацію. Ото би могли платити, тому що це неправильно. Взагалі не платять. Індексацію, яку повинні платити, не платять.
Слыхал, да, что вроде бы долг есть, да. Но я не знаю, кто там именно должен. Там, ну, наверное, что это и предприниматели какие-то, и, видимо, и, ну, государственные какие-то эти структуры не, не выплачивают должны.
чотирнадцяте листопада – Всесвітній день боротьби з діабетом. На це важке, прогресуюче хронічне захворювання в області хворіють тридцять шість із половиною тисяч дорослих та двісті двадцять три дитини. Майже шість тисяч із них – інсулінозалежні. Так, діабетики мають гарантоване право на безкоштовне лікування препаратами інсуліну та цукрознижуючими ліками. Та програма, яка забезпечувала хворих медикаментами, закінчується, а на дві тисячі шістнадцятий нової нема. То чи вистачає ліків зараз і чого чекати наступного року, розкаже Олександра Туранова.
Щорічно в області виявляють більше трьох тисяч нових хворих на цукровий діабет. Хвороба має ледь відчутні симптоми, тому виявити її на початкових стадіях без спеціальних аналізів досить важко. Студенти-медики цілий тиждень вимірювали людям рівень цукру у крові і виявили десятки хворих.
Середній показник цукрового діабету на сто чоловік становить два-три відсотки. Тобто із ста чоловік ми виявляємо двох-трьох чоловік.
Люди з діабетом на першій стадії тримають дієту та приймають цукрознижуючі таблетки. В Україні їх забезпечення безкоштовне, а закупівля покладена на місцеві бюджети. Та в середньому по Закарпаттю доступні такі ліки лише половині людей, яким вони необхідні. А коштують препарати від п'ятдесяти до тисячі гривень за упаковку.
В якомусь районі це на шістдесят відсотків, на якомусь на вісімдесят відсотків, а в якомусь тільки на тридцять відсотків чи на двадцять відсотків. В Рахівському районі на минулий рік кошти були передбачені недостатньо, взагалі дуже мінімальні, і там є проблема. Місто Ужгород п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати, навіть менше. Певна частина хворих отримують безкоштовно ці ліки, але на всіх не вистачає.
Наступна стадія хвороби – залежність від інсуліну. У Закарпатті таких п'ять тисяч вісімсот. Василь Іванович з діабетом більше двадцяти років. Половину з цього часу інсулінозалежний. Останні шість років препарат надходить постійно, але деколи з затримками.
Я не можу сказати, що мені колись не дали, не то. Ну, нема, через тиждень зайдеш, буде. Того, що коли береш останню е, цю ампулку інсуліну, вона розрахована там десь на два тижні.
Та здебільшого державне замовлення передбачає український інсулін. Він дешевший. А от імпортний отримують одиниці – діти, підлітки і вагітні.
Комусь підходить український інсулін, чи той, який виробляють в Україні, комусь все ж таки краще на іноземному інсуліні. І, ну, на мій погляд, скажімо так, економія на примусовому порядку надавати виключно український інсулін, вона все ж таки недоцільна, оскільки в деяких випадках приводить до погіршення стану хворих.
За кілька десятків кілометрів від нас у сусідній Угорщині система зовсім інша. Габріель з Ужгорода та зараз на навчанні у Будапешті, тому має можливість порівняти підхід до хворих на діабет тут і там.
У мене є страховка, і на основі цього я можу бути впевненим в тому, що я отримую інсулін вчасно і завжди. Я приходжу до лікаря, я з нею консультуюсь, вона мені виписує рецепт, і не безпосередньо лікар мені видає інсулін із своїх запасів, а я йду в аптеку і вимінюю цей рецепт.
Уже кілька років розглядають можливість зробити систему, як в Угорщині, коли хворий може отримати інсулін за рецептом, а держава розрахуватися з аптекою по факту. Але коли її запровадять і чи запровадять взагалі, невідомо.
Психологічну допомогу військовим зможуть надавати сімейні лікарі. Як працювати з бійцями, які повернулися із зони проведення АТО із посттравматичним синдромом, медики вчили на спеціальному тренінгу. Саме до них найчастіше звертаються військові. Досвідчені психотерапевти розповідали, як допомагати пацієнту на ранніх стадіях переживання стресових подій. Адже саме вчасна кваліфікована допомога може попередити розвиток у постраждалих посттравматичного стресового розладу та відновити працездатність. Психологічної допомоги потребують і родини військових. Натомість кваліфікованих спеціалістів у цій сфері на Закарпатті досі катастрофічно не вистачає.
Якщо врахувати, що прийнято лікарями тисячі з чимось, ну тисяча сімсот майже є документи, по тисячі сімсот учасників бойових дій. А сказати, що у нас є на сьогодні тринадцять чоловік лікарів-психотерапевтів і медичних психологів, то, вибачте, половина районів у нас немає забезпеченості психологами, медичними психологами, лікарями-психотерапевтами.
Ну, статистика світова говорить про те, що дев'яносто п'ять відсотків людей, які були і приймали участь в, перебували в місцях бойових дій, мають гостру реакцію на стрес.
То, що вони там бачать, з чим вони стикаються, відбивається на них. Та? Але це є нормальна реакція психіки на ненормальні події, з якими вони стикнулися.
До кінця року ще можна повернути собі частину витрат на навчання чи іпотеку. Найбільше податкових соціальних знижок у дві тисячі п'ятнадцятому отримали мешканці Ужгорода. Майже тисяча містян отримали компенсації на загальну суму один мільйон сто п'ятдесят три тисячі гривень. Для отримання відшкодування треба до тридцять першого грудня подати до податкової інспекції річну податкову декларацію, у якій зазначити конкретні суми витрат за дві тисячі чотирнадцятий. Право на пільгу мають громадяни України, які витратилися на навчання, сплату процентів за іпотеку, будівництво чи придбання доступного житла. Сума коштів, яка підлягає поверненню, зараховується на банківський рахунок платника податку протягом шістдесяти календарних днів після подання такої декларації.
По цим питанням фактично у нас в податкових органах постійно є діючий консультативний центр, дають роз'яснення при заповненні декларацій і тому подобне. Необхідною умовою в такому ракурсі є це однозначно подача самої декларації і підтверджуючих копій підтверджуючих документів, пов'язаних з таким виникненням на податкову знижку.
Поки Ужгородські Карпати лідирують у Суперлізі, їхня юна заміна також готується до великих перемог. Уже в грудні три команди місцевої гандбольної школи стартують в чемпіонаті України і розраховують на медалі. Зараз сили випробовують на турнірі «Стрімкий м'яч». Більше наші журналісти.
Все як у дорослих: гарні комбінації, незабиті семиметрові та жорстка гра, навіть травми. Тренери кажуть, один матч заміняє тиждень тренувань. Тому керівники обласної гандбольної школи і організували турнір «Стрімкий м'яч». На нього завітали кращі юнацькі команди Закарпаття. Приїхали і гандболістки з Тячева. Команда чотирнадцятирічних дівчат з Нижньої Апши – чемпіонки України у своєму віці. Вони – справжня сенсація. І гандбол люблять по-справжньому.
Я стала гандболісткою, тому що е, гандбол став мені в серце. Я почала грати, я почала... Моя команда – це моя сім'я.
У нас есть три группы девочек, но только девочек. Значит, начиная от второго, третьего класса, начинаем набор. Сейчас у нас есть группа маленьких.
Їхніми конкурентами в чемпіонаті України будуть і представники Ужгородської школи. Дівчата з команди з ДЮСШОР стали переможцями турніру. Проте мета у них глобальніша – грати як дорослі Карпати.
Мене привів тато на гандбол. Мені дуже подобалося, як грали наші Карпати, і я вирішила прийти І у мене з першої тренер... з першого тренування по... ну, стало все виходити.
Усе має вийти і у грудні. Саме тоді у закарпатських дівчат починаються відповідальні змагання.
Цей вік буде приймати участь у чемпіонаті України. Зональні змагання відбудуться, скоріше всього, в місті Ужгороді десь з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте грудня. І заявилися від Закарпатської області дві команди.
Турнір «Стрімкий м'яч» продовжиться і в суботу. Гратимуть молодші команди. А наступного місяця в житті закарпатського гандболу ще одна знаменна подія. Вперше на чемпіонаті України заявили не тільки команду дівчат, а й хлопців.
А Ужгородські Карпати зіграють з командою Чехословацької ліги товариський матч. Команда зі Словаччини Татран з Пряшова приїде в Ужгород, аби помірятися силами з триразовими чемпіонками України. Матч відбудеться в суботу, чотирнадцятого листопада, на Карпати-арені. Початок о дванадцятій годині. Вхід на гру вільний. Такими були інформаційні деталі п'ятниці. Хороших вам вихідних. Бережіть себе.